Чим ти займаєшся?
What do you do?
Не пам'ятаю.
Where are you from?
Звідки ти?
Не знаю.
What's your favorite color?
Улюблений колір?
Не знаю.
Якщо ви шукали олдове кіно, в якому знялася ціла низка культових акторів, включаючи Бреда Піта і Гаррі Олдмена, та ще й сценарій якого був би написаний Квентіном Тарантіно і на додаток не особливо відоме в наші дні, справжній олдскульний андеграунд, а таке взагалі існує? Виявляється так, при цьому картина має зовсім дику, як для Квентіна Тарантіно, назву «Справжнє кохання». Фільм не зробив грошей, але став початком довгого успішного творчого шляху не тільки для Квентіна Тарантіно, але і для деяких акторів. Приготуйте собі чаю, смаколиків, прийміть зручну позу в кріслі, а ми починаємо. Взагалі кажучи, сценарій цієї картини Квентін Тарантіно замислював трохи інакше. Більше того, можна сказати, що сценарій був об'ємною історією, паростки якої повинні були прорости і у фільмі «Шалені пси», але, як то кажуть, не судилося. Спочатку хеппі-енду в кінці не було, тобто Кларенса вбивали, а його кохана залишалася жити. Більше того, в кінцевому рахунку вона виходила заміж за одного з героїв картини «Шалені пси». Спочатку сценарій був настільки величезний, що його просто поділили навпіл, і замість одного фільму зняли два. Так світ побачив справжнє кохання і природжених убивць. Про них ми ще колись поговоримо. А містер Білий зі «Скажених псів» так ніколи і не одружився з Алабамою. Хоча відсилка залишилася, адже Джо все-таки запитує містера Білого про цю таємничу дівчину. Чому так сталося? Тут внесла свої корективи доля, яка змусила Квентіна буквально відірвати від серця улюблену історію. Він справді ставився до історії цих двох закоханих по-своєму відчайдушних дорослих дітей як до чогось особистого, потаємного, проте йому потрібні були гроші у певний момент його життєвого шляху. Тоді він трохи змінив всю історію повністю, відрізав від неї жирний шматок і продав студійним босам. Точних сум зараз не скаже ніхто. У різних джерелах можна зустріти різні цифри, вони коливаються від десяти до сорока тисяч доларів. Чому Квентін обрав таку, прямо скажемо, нетипову і навіть банальну назву?
Тату, цього замало.
She's a peach.
Вона наче персик.
Yeah, she even tastes like
У неї навіть смак персика.
Знайти переклад, який би ідеально підходив за змістом, нелегко. Але ми спробуємо пояснити. У цьому контексті романс – це нетипові відносини двох людей, що являють собою романтичну історію. Щоправда, у тлумаченні Квентіна Тарантіно романтика густо насичена кров'ю, сигаретним димом, наркотиками, посипана сумнівними особами всіх калібрів та приправлена відповідним гумором.
Знімав картину Тоні Скотт. До цього він уже видав кілька хороших робіт, серед яких «Голод», «Поліцейський з Беверлі-Хіллз два», «Дні грому», «Останній бойскаут» та «Помста».
Ти ж актор, грай вилупку.
Сюжет, як це часто буває в Тарантіно, заплутаний і захоплюючий. Мало того, він тісно переплетений життям самого Квентіна. Тому ми періодично поринаємо в його молоді, бурхливі і, прямо скажемо, не дуже успішні роки. Починається все з зустрічі дівчини по виклику із дивним для нашого вуха ім'ям Алабама Уітмен, яку грає Патрісія Аркетт, і простого хлопця Кларенса в кінотеатрі у похмурому, безпросвітному індустріальному Детройті. Хлопець має день народження, грає його Крістіан Слейтер. Хлопець любить комікси та Елвіса, причому іноді король рок-н-ролу приходить до нього власною персоною, щоб перекинутися парою слів та обговорити поточну життєву ситуацію. Тут треба сказати, що образ частково був узятий з глибини душі самого Квентіна Тарантіно, оскільки Квентін ще з юності був у захваті від Елвіса і одного разу навіть зіграв його двійника на конкурсі двійників у серіалі «Золоті дівчата» тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Так, це той хлопець на задньому плані, який більше скидається на незграбного сільського рагуля. А ще Кларенс любить актора Соні Чібо та його манеру битися на екрані. Чому? Тому що Квентін Тарантіно любить Соні Чібо. Любить настільки, що через багато років запросить його в картину «Вбити білла» на роль Хаторі Ханзо.
Ти прийшла на три фільми про кунг-фу?
Так, чом би й ні?
Така дівчина мені до душі.
Мабуть, тут необхідно коротко торкнутися творчого шляху Квентіна Тарантіно, а саме його початкового етапу. Всесвітньо відомий сьогодні режисер своє перше знайомство зі світом кіно розпочав у далеких вісімдесятих із роботи білетера у кінотеатрі. І не простому кінотеатрі, а порно-кінотеатрі. Швидко усвідомивши, що індустрія порно не для нього, він пішов на акторські курси і в цей життєвий період був дуже схожий на персонажа, якого пізніше описав у сценарії «Справжнього кохання». Актор-початківець Дік Річі. Хоча і збірний хрестоматійний образ, але все ж його спосіб життя дуже схожий на життя самого Квентіна в ті роки.
Чорт забирай, звідки він взявся?
Я не знаю, звідки він взявся.
Тоді чого ти сидиш? Застрель його! Давай!
На акторських курсах він потоваришував із Крейгом Хаммондом, і двоє хлопців, переконаних у власних талантах, написали сценарій під назвою «День народження мого найкращого друга». Цей сценарій завдовжки тридцять три сторінки став початком для справжнього кохання та вилився в деякі інші роботи. Із цих тридцяти трьох сторінок у майбутньому Квентін візьме масу жартів та деякі сюжетні повороти. Більше того, головного героя також звати Кларенс. Однак ще дивніше те, що двоє друзів примудрилися зняти повнометражне кіно по тому самому сценарію. Бюджет картини був скромним, усього п'ять тисяч доларів.
А з іншого боку, чого ви хотіли від двох ентузіастів, які працюють незрозуміло де, незрозуміло ким і незрозуміло як, щоб оплатити акторські курси? Квентін, до речі, тоді вже працював у відеопрокаті і отримував сміховинну зарплату в розмірі чотирьох доларів на годину. Щоправда, погодився він на цю посаду виключно через наявність величезної кількості відеокасет, які дозволялося нести додому для перегляду в необмежених кількостях. Тож п'ять тисяч доларів з огляду на подібні заробітки цілком собі бюджет. Все знімалося на чистому ентузіазмі, ніяких зарплат акторам не передбачалося, крім фастфуду наприкінці знімального дня. А сама зйомка проводилася на просту плівкову камеру. Та ще й на чорно-білу плівку не найвищої якості. Зрештою, приблизно половина відзнятого матеріалу кудись випарувалася. Чи то хлопці надто бурхливо святкували закінчення зйомок свого першого творіння, чи то мав місце банальний недогляд. Проте на сьогодні ми маємо лише короткометражку з назвою «День народження мого найкращого друга» тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року виходу. Однак поки що досить про нелегкий творчий шлях Квентіна Тарантіно. Йдемо далі.
Ти маєш довести на суді, що ця дуже поважна в Голлівуді людина торгує кокаїном.
Після знайомства в кінотеатрі Кларенс відводить дівчину до себе на роботу, а працює він у магазині коміксів. Дівчина підкорена. Провівши разом ніч, виявляється, що вона з'явилась в його житті не просто так. Алабама просто виконувала замовлення. Власник магазину коміксів викликав її як подарунок на день народження Кларенса. Але красуня не впоралася з собою та закохалася.
Я не міг отак одразу сподобатися.
I can't tell you how relieved I was when you took off your dress. You, you didn't have a dick.
І коли ти зняла сукню, я страшенно зрадів, що в тебе немає члена і ти не хлопець.
Загалом, якщо ми подивимося на головну героїню, у вічі відразу впадає її відверта сексуальність і розкутість. Яскравий одяг, леопардові лосини, червона губна помада і при цьому зовсім дитячий, нехитрий відкритий характер. Справа в тому, що до сценарію додався ще й додатковий матеріал, в якому було сказано, що мати Алабами відчувала проблеми з чоловіками. Часто змінювала партнерів, але стосунки завжди якось не складалися. Це наклало свій відбиток на характер дівчини. Однак не варто обманюватись. Дитяча безпосередність не означає беззахисність. І це ми побачимо в останній третині картини. Але про все по порядку.
У тебе є хлопець?
Спитай про це пізніше, добре?
Нашого героя мучить резонне питання – як відбити своє нове кохання у її сутенера на ім'я Дрексл? Відповідь приходить в образі Елвіса Преслі в золотому піджаку. Елвіс переконує, що таким як Дрексл, мізки в голові явно заважають, їхнє місце зовсім не в черепній коробці, а на кахлі ванної кімнати.
Застрель його, як собаку.
Вистріли йому в обличчя. Я не можу повірити, що ти мені це кажеш. Я б зробив саме так.
Тут стає очевидно, що Кларенс має явні проблеми з психікою, які він успішно приховує від оточуючих. Отже, чарівну Алабаму необхідно визволити з чіпких сутенерських лап, тим паче, що вранці вони одружилися. Сутенера на ім'я Дрексл, дредастого та із сумнівної якості зубами, грає Ґері Олдмен.
Тобі чогось треба? Так, ти Дрекслер. Ні, я Марті.
Коли Тоні Скотт запрошував актора на роль, він просто сказав, що Дрексл – це білий, який усвідомлює себе чорним. Так йому вдалося зацікавити Олдмана буквально одразу. Навіть при тому, що сама роль не займає якоїсь великої частки екранного часу. До речі, питання, а Дрексл суто візуально вам нікого не нагадує? Підказка: маленька дівчинка, зла поліцейська банда, кілер-італієць. Так-так, ви не помилилися. У картині «Леон», де також грає Ґері Олдмен, є персонаж, що ідеально нагадує Дрексла. Дреди, кенгурушка грубої в'язки, Віллі Ван Блад, персонаж другого плану, буквально злизаний із сутенера зі «Справжнього кохання».
Я знаю, я красивий.
Вночі, поки молоді люди пізнавали світ коміксів, Дрексл вирушив на угоду з купівлі наркотиків, перебив продавців, одного з яких грає Семюель Л. Джексон, і забрав валізу із білим порошком собі. Як виявиться пізніше, Дрексл забирає чемодан не для себе коханого, а тому, що він працював на італійську мафію. У цей же момент головний герой, як ми вже згадували, за допомогою Елвіса вирішує, що проблему з сутенером треба вирішувати і вирішувати вкрай радикально. Хоробрий хлопець вирушає в обитель зла та пороку, де живуть повії.
Може, ти такий крутий хлопець, що нічого не боїшся? Тоді піди подивися телевізор.
Після короткого діалогу зав'язується бійка, в результаті якої обидва погані хлопці опиняються мертвими. Але герой Ґері Олдмана перед тим, як померти, тримав у руках документи хлопця. І коли мафія з'явилася на місце злочину, щоб дізнатися ім'я вбивці, їм знадобилося рівно десять секунд. А ще біда в тому, що наркотики лежали в валізі, як дві краплі води, схожі на валізу його нової дружини, яка ще вчора була повією, і коли він забирає її речі, в кінцевому рахунку виявляється, що це зовсім не її речі, а валіза повна наркотиків. Проте наркотики починають шукати. Неможливо безкарно вкрасти валізу кокаїну в італійської мафії.
Я його вбив.
Це жарт?
Ні, не жарт.
Спершу мафіозі слідами закоханої парочки навідуються до батька Кларенса, і закінчується ця зустріч сумно. Батька грає Денніс Гоппер. До речі, серед мафіозі ми можемо побачити як мінімум двох відомих особистостей. По-перше, це Джеймс Гандольфіні, який виступає як убивця і відвертий садист Вірджил. Тут він виглядає так само переконливо, як і в ролі Тоні Сопрано роки по тому. А по-друге, Крістофер Уокен у ролі ефектного мафіозі Вінченцо Кокотті.
Бачите оце?
Боляче, так?
Виникає цілком резонне питання: навіщо наречені вирушили до Лос-Анджелеса? Відповідь може трохи здивувати. Вони вирішили, що саме у Лос-Анджелесі, столиці американського кінематографу, крутяться великі гроші, а кокаїн нюхають, якщо не всі, то принаймні через одного. Тим більше у Лос-Анджелесі живе друг дитинства Кларенса на ім'я Дік Річі, якого грає Майкл Рапапорт. Дік – актор-початківець, а значить, має доступ у світ кінобізнесу, де кокаїн, на думку героїв, та й взагалі є важливою частиною повсякденного життя. Актор-початківець живе в будинку, якому явно не пошкодило би прибирання, але разом із сусідом на ім'я Флойд, і грає його Бред Пітт.
Не варто так презирливо зі мною говорити.
Condescend to me, man. Fucking kill you, man.
Роль у нього невелика, але цілком яскрава. Навіть для опрацювання такої невеликої ролі Бред Пітт підійшов з усією серйозністю і створив образ справжнього соціального паразита, який зовсім несвідомо викладає всі карти мафіозі, причому неодноразово. Абсолютно інертний чувак, який швидше схожий на безглузду амебу, у результаті виявляється чи не головним джерелом проблем та насильства для героїв, і особливо для Алабами.
Алабама, ти дуже хоробра, але тобі недовго залишатися красивою.
I'm gonna ask you a fucking question, and you give me the right fucking answer!
Тому негайно відповідай. Ну ж бо!
Друг дитинства знає помічника продюсера на ім'я Еліот. Еліот, грає його Бронсон Пінчот, зв'язується зі своїм начальником, продюсером, який зняв кілька вдалих фільмів, зокрема кіно про В'єтнам із дивною назвою «Повернення додому в труні». Сам фільм вигаданий, проте картини, які Кларенс називає у зв'язку з цим, цілком реальні. А називає він їх тому, що сам Тарантіно дуже любить дані роботи «Мисливець на оленів» та «Апокаліпсис сьогодні». Після першого знайомства телефоном Кларенс відправляє зразок товару покупцю. Посередником стає, звичайно, Еліот. І як справжній добірний ідіот, він катається на Порші із двохсотграмовим пакетом кокаїну в кишені і повією на своєму органі. Клінічного ідіота зупиняє поліція, і в результаті на нього вішають прослуховування і відправляють на угоду.
Чи мені зручно?
Am I comfortable? I've got a, like a, you know, brick in my scrotum.
Та в мене немов цеглина в проміжності висить. Це найкраще місце. Тебе будуть обшукувати де завгодно, але мацати яйця не будуть.
Перед цим вбивця Вірджил, якого грає Джеймс Гандольфіні, знаходить будинок Діка Річі, і Флойд, що валяється на дивані шматком м'яса без форми змісту і, очевидно, мозку, моментально називає йому адресу, за якою можна виявити Кларенса, Алабаму і валізу наркотиків. Вбивця їде за адресою, зустрічає там Алабаму. Кларенс в той момент відлучився за їжею. І ми бачимо несамовиту сцену, описувати яку не варто. Знову таки, ставайте свідками діалогів та сцен і ласкаво просимо до клубу.
Що важливо, ця роль стала визначальною в долі Джеймса Гандольфіні. І саме вона спричинила багато чудових акторських робіт у майбутньому. Не менш важливо і те, що режисер Тоні Скотт з дозволу Патрісії Аркетт зарядив їй міцний ляпас для того, щоб викликати відповідну емоційну реакцію перед зйомками сцени.
What's the matter, baby?
Що таке, Люба?
Huh? Can't breathe?
Важко дихати?
Кларенс приїжджає в момент кульмінації, коли кров щільним шаром вже лежить на предметах у кімнаті, забирає Алабаму, і вони їдуть на угоду з продюсером на ім'я Лі Доновець. Грає його Сол Рубінек. В цілому угода проходить успішно, крім того, що в сусідньому номері чергує поліція, а нові мафіозі, отримавши від Флойда ще одну адресу, вирушають творити сицилійське правосуддя, опиняючись на місці події разом із поліцейськими. Фінал історії – масове кровопролиття, хаос і... Тут ми змушені поставити крапку. Спойлерів і так було достатньо. Повинні ж ми залишити хоч що-небудь за дужками. Залишається відкритим питання, кого ж ми бачимо в ролі Елвіса Преслі, чиє обличчя нам практично не показують, надаючи для огляду закуту в золотий піджак спину. Це Вел Кілмер. Бажання режисера створити відповідний образ дійшло до абсурду. Вела Кілмера гримували вісім годин, хоча його обличчя майорить у кадрі приблизно півтори секунди. А золотий піджак був обраний із майже ста шістдесяти костюмів безсмертного короля і є точною копією реального костюма суперзірки. Так, у Елвіса був стиль, тут сперечатися марно. Таких персонажів всесвіт виробляє лише в одному екземплярі. У титрах Вел Кілмер проходить під скромним позначенням «Ментор», що пов'язано з неможливістю вказувати в титрах реальне ім'я зірки рок-н-ролу, оскільки це могло спричинити численні позови від членів його сім'ї. Ще один цікавий факт. Момент, коли головний мафіозі стріляє у батька Кларенса, не пройшов безслідно для здоров'я режисера. А справа ось у чому. Денніс Гоппер боявся надто близького пострілу в голову. Ми пам'ятаємо, що в ті роки на комп'ютерах постріли не малювали, як зараз, а використовували холості патрони. Тому все й виглядає так реалістично в старому доброму кіно. Ех, золоті часи кінематографу. Проте ми відволіклися. Для того, щоб довести актору безпеку цього заходу, режисер Тоні Скотт приставив пістолет до своєї голови і натиснув на спусковий гачок. Після чого його із закривавленою головою відкинуло на підлогу. Тут все просто. Кожен, хто коли-небудь стикався із вогнепальною зброєю, знає, що навіть холостий постріл впритул може заподіяти суттєвих пошкоджень, особливо якщо постріл здійснюється в голову. Тут відіграють роль порохові гази та пиж, який є заглушкою в холостому патроні і майже ніколи не згорає повністю.
Знаєте, я вам не вірю.
It's of minor importance.
Це не має жодного значення.
It is of major
Головне це те, що я вам вірю.
На завершення торкнемося питання грошей. Фільм їх не приніс. При бюджеті у дванадцять з половиною мільйонів доларів вдалося зібрати близько шістнадцяти в прокаті по світу і США, без урахування продажів на носіях. Картину номінували на три премії «Сатурн», «Найкращий актор», «Найкраща актриса» та «Найкращий сценарій», та премію ем ті ві дев'яносто четвертого року за «Найкращий поцілунок». Ну а на сьогодні ми закінчуємо. Якщо, на ваш погляд, справжнє кохання і наше оповідання про нього заслужили лайк, саме час його поставити. А ще неодмінно підпишіться на наш канал. До нового старого кіно.